Канадець, який вже 4 роки живе в Україні і розповідає про наслідки війни світові, приїхав саме у Смілу. Тут він шукає історії для своєї нової книги. Джей Шнел – амбасадор національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Він військовий блогер, видав книгу «Україна. Краса і жорстокість» і нині працює над новою про громади, які допомагають переселенцям.
I'm here to visit some people in Smila today that have been from regions that are part of our program, Plicho Plich, or Shoulder to Shoulder.
Ми зараз перебуваємо у притулку для внутрішньо переміщених осіб, яких евакуювали з районів, що постраждали від бойових дій.
So we're currently in a shelter for internally displaced people that have been evacuated from Myrnohrad, Pokrovsk region.
І дуже важливо налагоджувати контакт з людьми з цих громад, підтримувати їхню участь у житті спільноти.
And so it's really important that we connect with people from these communities, that we maintain involvement.
Також важливо показати, що існує життя і поза межами евакуації з небезпечних районів.
And I think it's also just good to show people that there is a life beyond being evacuated from dangerous areas.
Мій особистий досвід евакуації з тих регіонів показує, що багато людей не хочуть залишати свої домівки.
My personal experience with doing evacuations in those regions is that a lot of people don't want to leave.
Нещодавно Сміла підписала меморандум із прифронтовим Мирноградом. Сьогодні його жителі мешкають в шелтері. Саме їхні розповіді слухав Джей.
Я з Покровська, но в Мирнограді я родилася і працювала там 39 років. І діти в школу туди ходили. Меня сын военный обязательно говорил: "Мама, уезжай", еще ж был на фронте, уезжай, потому що там небезпечно оставатися. І коли я виїхала, він аж вздохнув. В других местах есть хуже. Я считаю, что есть. У нас есть доступ и кушать приготовить, и вода есть горячая, и покупаться, ну, все есть у нас, и туалет, все. Мы сами должны быт создавать еще. Надо жизнь начинать с нуля, как говорится, не бояться. Ну, что сделаешь? Жизнь такая.
Про роботу шелтеру і кількість його мешканців розповів перший заступник міського голови Сміли.
На сьогоднішній день в нашому шелтері, як я вже сказав, розрахований на 50 осіб, проживає 39 осіб, із них 17 дітей. Всі ці люди позаключали декларації із нашими лікарями. Діти ходять у школу, діти ходять в дитячий садочок. Тобто життя продовжується, але, на жаль, в час війни, в якій ми зараз проживаємо.
Для смілян це можливість побачити своє місто очима іноземця, який розповідає світові про Україну. Історії людей зі смілянського шелтеру стануть частиною нової книги, яку читатимуть далеко за межами нашої країни.
I came to Ukraine as a tourist on a 7-day round trip flight from Tallinn, Estonia in early January 2022.
Я приїхав до України як турист на семиденну поїздку з Талліна, Естонія, на початку січня 2022 року.
And I really liked Ukraine right off the bat. I had no intention of experiencing war, and being a photographer and a videographer and a writer, I ended up becoming a journalist, and I stayed and I experienced and saw the transition from Ukraine pre-full-scale invasion to when it actually happened.
Мені одразу дуже сподобалася країна. Я не планував стикатися з війною, але, будучи фотографом, відеографом і письменником, я почав займатися журналістикою. Я залишився, спостерігав і документував події, які відбувалися на моїх очах, і це глибоко вплинуло на мене.
I documented it, and it had a big impact on me.
Я важаю, що те, що відбувається з невинними людьми, які вимушені тікати зі своїх домівок із цивільною інфраструктурою, є абсолютно несправедливим.
Very simply put, my big motivation for why I do what I do is that I think that it's wrong. I believe that innocent people driven out of their homes, civilian
Ми відвідали лікарню, яка постраждала, і я побував у багатьох школах, що були зруйновані. Це безглузде знищення вражає своєю несправедливістю. Я не хочу, щоб про це забували, і прагну донести інформацію. Вона має силу, особливо коли йдеться про вплив на політику. І я сподіваюся, що через історії, якими можу поділитися, можна буде вплинути на рішення та підтримати Україну.
By some of the stories that I can share.